Віри. Навіть більше про віру зараз. Для при... Чому про віру? Щоб для прикладу е, візьму релігії. У релігіях багато ж говорять про віру. По суті, сама релігія – це про віру. Там теж багато про довіру, але більше акцент на віру, як, як що? Ну, віра в Бога. І релігія як інструмент, як концепція, вона допомагає людям відчути цей стан. Скажімо так, потренуватися, відчути його приблизно в тому синтаксисі, який на, на якийсь час людина володіє, вона може описати цей стан віри так. Але описати це окей, саме головне це навчитися в нього входити, відчувати його. Але е, це лише інструмент, це про релігію. А стан вібраційний довіри, віри, він може описуватись не в релі... і не в релігійних термінах. Це просто як, е, як сонячне світло, <clears throat> яке можна описувати в яких хоч категоріях. Хочеш в божественних промінчиках сонця, там милується людина, купається в променях сонця. Тобто таке позитивно благосне сприйняття. Або ж палюче нещадне сонце там в пустелі випалює все дотла. Такі пекельні е, інтонації, пекельні вібрації. Так само і про віру. Цікаво зайшов. Так само і про віру, що це можна описувати по-різному. <clears throat> Це просто вібраційний стан, <clears throat> який, як я як ну, останніх відео записував, торкнувся цього, це стан віри, це най, найближчий е, стан, найближчих із доступних, можливо, мені <laughs> для опису, е, що, що можна описати, найближчий стан до умовного творця. Тобто дуже високий стан, коли ти віриш, тому що ти твориш, тому що віра – це є творення. Ну, трошки зараз не про це, а, а про те,